Для того, щоб зробити форму, ми будемо з вами використовувати силікон від бренду Silicone.ua, він так називається, не знаю точно. Скину вам ссылки, де ви можете взяти. Тут є SKL 20 і SKL 15. 20 він прозорий повністю, а SKL 20 він буде білий. Взагалі силікони для форм можуть бути будь-якого кольору. Часто буває таке, що один компонент A він одного кольору, B іншого кольору. Це допомагає більш зрозуміти промішані силікони гарно чи ні, бо різні кольори будуть виділятися. От, наприклад, як тут. Тут один компонент прозорий, один компонент білий. І коли ви будете їх змішувати, ви будете бачити непромішані ділянки. Це полегшує їх роботу. І в таких вже більш дорогих марках також буває таке, що один компонент синій, один рожевий, один там зелений, один блакитний. Тобто можуть бути прям яскраві такі варіанти, і форми ви можете робити будь-якого кольору. Якщо ви купуєте прозорий силікон, але хочете зробити форму кольоровою, ви також можете додати туди спеціальні фарбники для силікону і можете зробити форму, в принципі, будь-якого кольору, жовтого, красного, яка вам подобається. Це така, знаєте, арт-терапія свого роду. Я дуже люблю працювати з гарними яскравими кольорами, і якщо ви також це любите, ви можете експериментувати. А силікон для шкіри зазвичай йде прозорий, і нам треба його фарбувати. Для того, щоб профарбувати силікон в масі, тобто в сам матеріал, нам необхідні спеціальні фарбники. Я більш за все люблю Mold Life, оці три фарбники, це мої прям улюбленці. Я їх дуже-дуже обожнюю, тілесного кольору. З цих трьох силіконових фарбників я більш за все люблю оцей. Останнім часом я прям використовую в чистому вигляді, нічого не додаю, бо до цього ми брали від марки Smooton силіконові фарбники, брали тілесний, потім додавали в нього трошки зеленого, синього, червоного, для того, щоб придати такого натурального відтінку шкіри, бо якщо ви подивитесь, відтінок шкіри у нас не просто тілесний, да, а в ньому є і зеленця, і синєва, і жовтенький, і червоний. Він такий неоднорідний і він тому живий. Оцей відтінок, він прям дуже класно закриває всі ці вопроси з колористикою, бо перший час ми могли переборщити, в нас було таке, що і зелені пальці були, і що у нас тільки не було, бо фарбники зазвичай силіконові, вони дуже концентровані, і їх там трішечки додаєш, і прям зафарбовується весь стакан. І тому, коли ти сам мішаєш оцей колір, його дуже важко вгадати, бо синій, зелений, вони настільки насичені, що буває таке, що додаєш трішечки зеленого, і в тебе вже зелений весь стакан, і все. І ти перевев Перевів матеріал. Ще гримери часто додають у сам силікон такий спеціальний матеріал, який називається flock або flocking. Це такі ворсиночки різних кольорів, які можна додати у силікон для того, щоб колір наліпки був нерівномірний. Тобто, якщо ви подивитесь, то колір шкіри в нас він такий, як прозорий, там і веночки видно, і капіляри, тобто він неоднорідний. А якщо ви додаєте один колір, то наліпка стає такою більш плоскою. Для цього ефекту тривимірності можна додати матеріали, які не відносяться до фарб, тобто вони не розчиняються повністю в силіконі, а залишаються прямо окремими такими крапінками, які імітують ефект оцих капілярів, венок і так далі.